Гончарні школи Опішні, збереження і розвиток професійних знань і традицій, 1894-2000. Видана книга в 22-му році. Я дуже тішуся, що я стою стійко на своїй ділянці і пишу наукову лектуру, і видаю її. Рекомендована до друку Вченою радою Інституту народознавства від 22 лютого 22 року. Значить, тут є кілька рецензій докторів наук, тут є... Про що ж ця книга? Про гончарні школи Опішні, але написана вона, це кандидатська моя дисертація. «Діяльність полтавського земства, традиції гончарства Опішні. Опішнянська зразкова гончарна навчальна майстерня», це перша, 1894-1899. Вона була на тому місці, де зараз в Опішні так званий музей Кричевського, тому що то на тому місці була спочатку майстерня, а потім школа з 12-24 років, там Бойченко був такий. Потім гончарна школа була в 25-33 роках. Потім школа була Опішнянська майстрів художньої кераміки 36-41. Потім було артільне виробництво гончарне і при заводі «Художній керамік». І потім уже було училище при заводі «Художній керамік». Так що на тому місці, де зараз так званий музей Кричевського, тому що то направду історичне місце заводу «Художній керамік». Для музею родини Кричевських потрібне окреме приміщення, окреме місце. Ну, поки що і так добре, що там воно є, бо там доволі унікальна колекція. Це фрагменти захисту моєї кандидатської дисертації. А оце Оксана Омелянівна Франко, мій науковий опонент, в тому числі докторської дисертації. Внучата племінниця Івана Яковича Франка. На жаль, вже кілька років її з нами немає в цьому земному світі. А це мій науковий керівник, консультант, той, хто зі мною захищав мою кандидатську дисертацію. Але першим науковим керівником був Пошивайло Олександр, який не зміг бути моїм науковим керівником. А жаль. Тому що все починалося, получилося, що на переправі поміняла коней і благополучно захистилася. Ось, мала б книга ще мати купу ілюстрацій, вона їх і має, вони хоч і не кольорові. Ми гроші, а оце ж вхід в оцю Кричевського музей, бачите, оце 20-ті роки, 1920-ті. Ну, багато чого можна цікавого взяти, і тоді буде краще зрозумілий і стилістика опішнянського, ну, кераміки, і ось, ну, семантика і символізм розписів. Звідкіля ж воно взялося, як воно взялося, форми ось. Ну, тут роботи моєї дуже багато, тут я без зайвої скромності, тому що це робота мого життя. Я це люблю, я цим пишаюся. Я здійснила величезну науково-дослідницьку роботу, примусила себе вивчити історію гончарства Опішні, тому що коли я прийшла у 2001 році в Опішню, я не знала і жодного імені. Білик Іван, чи там Лобойченки, чи там Фух, Гладиревський, чи будь-би хто, чи там хто б не був. А за час роботи, за 12 років музею гончарства праці і в Інституті керамології я це все вивчила. Я бігала до Пошивала, до Олександра, ну, це ж мій керівник був і науковий, і шеф, і питала, а як ім'я, ой, Омеляненка, як ім'я, хух, так, Чабан, а хто така Назарчук, розумієте? І, ну, такі були питання, нібито зараз мені так дивно, я, ну, наївні, але ж я це все вивчила, знаю і можу з вами ділитися щиросердно. Трішки ще є книжок. Хочете, матимете, не хочете, я не наполягаю, тому що прийде час, і вони як гарячі пиріжки.